Всім привіт! Ну що, витягуємо? Сьогодні ми спільно з нашими друзями, волонтерами, екологами продовжуємо соціальний проект, який ми назвали «Кришки на Б П Л А». Суть проекту заключається в тому, що працівники Укрпошти разом з волонтерами і дітьми, і простими жителями Миколаєва збирають кришечки, які відправляються в Дніпропетровську область на переробку на завод. Там їх зустрічають наші партнери-волонтери, які отримані кошти від цих кришечок направляють на закупівлю Б П Л А. І потім ці Б П Л А передаються на Збройні Сили України. Рік назад ми розпочинали цей проект, був тільки початком, первістком, і ми збирали цю повну рибку десь з рік. Але вже за другим разом люди стали більш активно приймати участь. І останній раз ми збирали в травні чи в квітні, і от не пройшли півроку, як вже рибка знов наповнилась, і ми продовжуємо цю свою місію, цей соціальний проект, знову ми тут разом. І сьогодні Укрпошта з своєї сторони забезпечить доставку цих кришечок до наших волонтерів в Дніпропетровській області.
Драка бутылочки. Это духов.
Ми традиційно після закінчення рекреаційного сезону в Миколаївському зоопарку, об'єкті природно-заповідного фонду, збираємо кришечки з екоскульптури чорноморської рибки. Ця рибка була встановлена тут більше двох років тому. Починали ми цю акцію один раз на рік після рекреаційного сезону. Зараз у нас масштаби змінилися, і ми вже другий раз за рік збираємо ці кришечки. Повна рибка десь займає близько двохсот двадцяти — двохсот п'ятдесяти кілограмів пластику, які ми далі передаємо на переробку. Це, це є друга рибка наша. Перша рибка у нас знаходиться на Кінбурнському півострові, на Стрілці. Ми чекаємо кращих часів, коли ми її зможемо побачити і поєднати цю родину рибок. Це є не тільки збором, а місцем для екоосвіти. І ми з задоволенням можемо спостерігати, коли в родині наймолодші учасники є рушійною силою цього механізму, і вдома збираються кришечки і несуться сюди в Миколаївський зоопарк для годування рибки. Надалі ми, є у нас плани зробити ще екоскульптури в місті, щоб людям було зручніше доставляти і долучатися до переробки сміття.
А у меня руки потрогать какие холодные.
Ми збирали кришечки, щоб допомогти. Ми можемо е, очистити так нашу землю е, і ще е, допомогти З С У. Ми юні біологи, в нас екологічний гурток, ми е, дізнаємося багато про тварин, е, ми допомагаємо людям, наприклад, як зараз, вигрібаємо кришечки.